Доброго ранку, доброї неділі. Чекаємо, запрошуємо гостей. Так. Вперше виходимо з майстрами в неділю. Так. Окей. Олесю запросила. У нас сьогодні новий майстер, знайомство з новою майстриною. Що він йде правильним шляхом або не знає, куди йти далі, як себе реалізувати. Взагалі, чим почати займатися і чи справу, яка є в житті, можливо, вона і не є вашою, можливо, ви виконуєте мрії когось іншого. Тому приходьте до нас на фестиваль, ми будемо раді з вами познайомитися, поділитися своїм досвідом, допоможемо вам знайти вашого провідника на вашому шляху життя. Так само і ви можете стати чиїмось провідником.
Та мой червоний телефончик.
Так, це твій червоний телефончик.
Та я хочу дивитися мультики.
<laughs> Іди дивися на телевізор.
Ходи, тато дасть твій.
Ні.
Ходи сюди, ходи.
Телефончик татовий.
Так, чекаємо, чекаємо на,
Може, телефончик татовий даєш то мені?
на майстриню. Одну секундочку.
Ти маєш телевізор?
Ні, я хочу дивитися на
О, привіт, привіт, Олеся.
просто виключити телевізор і та твій телефончик.
Окей. Це був мій син, так? Е, Олеся, дайте мені, будь ласка, запит на приєднання. У вас внизу в етері є біля коментарів, одразу камера з плюсиком. Я своє, свого боку надіслала вам запит. Або приймайте мій запит, або надсилайте свій. Як показує останнім часом практика, що Інстаграм трошки е- Так, чудово. Трошки довго долучає до етеру, але так, приймаю запит ваш, Олеся. Сьогодні з нами чудова майстриня. Познайомимо вас з нею. Окей, чудово. Я так само приймаю і тепер очікуємо, коли ж Інстаграм нас з'єднає.
Привіт.
Сьогодні дуже швидко. Привіт, привіт.
Привіт, Наталя.
Привіт, Олеся. Ну що ж, розкажіть нам щось про себе, звідки ви, чим ви займаєтеся. Сьогодні у нас перший етер, всі перші етери з майстрами. Ми знайомимо такою загальною інформацією, і далі всі етери будуть детальніше про ваші майстер-класи або ваші трансформаційні ігри. Тобто те, що би ви хотіли, чим би ви хотіли поділитися з нашими гостями. Представтесь, будь ласка, і розкажіть про себе.
Привіт усім, рада вітати. Мене звати Олеся Райдуга. Я зі Львова. Я займаюся більше десяти років робота з родом. Так само я психолог і так само я займаюся енергопрактиками. Основна сфера моєї діяльності – це є розстановки за Бертом Хелінгером, психологічні методи роботи з родом. У мене є майстер-класи і семінари, пов'язані з взаємовідносинами, пов'язані з родом, пов'язані з фінансами. І, власне, що на ваш фестиваль мені хотілося представити майстер-клас, який називається «Родові фінанси». Заборони на родові фінанси, як ми їх створюємо і як з цими заборонами давати собі раду. Все, що стосується родових фінансів. Також в мене є одна з ігор, яку я буду представляти зараз з собою. Вона буде все одно відображатися в зеркальному вигляді, але це називається гра «Казкова подорож». Одним з співавторів цієї казкової подорожі є я. І ця казкова подорож ніби на основі казкових партнером, чи, ну, мається на увазі бізнес-партнером, чи партнером по життю. І виходить, що вона настільки широкомасштабна, що ми можемо ставити багато-багато запитів.
Та віками якраз лише війна, історія переписується тим, хто переміг, так? Але історія є одна істина.
працювати і по дванадцять годин. Це я маю на увазі, якщо цю гру проходити від початку до кінця. Такий формат фестивальний, він передбачає все ж таки більшу кількість гравців, що можна їх познайомити з цією грою. Навіть я хочу сказати, що я рекомендую прийти людям, які шукають гру, яку б вони могли проводити для себе. Наприклад, є люди, які хочуть проводити ігри і не знають, з чого почати. Ця гра є дуже е, хороша в тому напрямку, що можна з цієї гри почати свою кар'єру психолога, наприклад, чи там кар'єру ігропрактика, тому що цю гру, яку ми представляємо, ми її пропонуємо для ведучих. Ми спеціально розробляли, щоб побільше людей з'явилося, які були б ведучими. І е, ну, я пропоную на фестиваль, наприклад, дванадцять людей, тобто, щоб ми змогли за час нашого, нашого цього часу, виділеного нам, та півтора години ви казали, щоб люди відчули, що, що це за гра.
Спілкування. Угу. Так, так, так.
Ну, кажу, це дванадцять, це, напевно, такий максимум. Я можу і двадцять людей взяти, ну, просто питання, я пам'ятаю, як я проводила інші ігри, і коли було двадцять людей, і я проводила гру по роду, відповідно, там в людей було, скажімо так, по два ходи це максимум, тому що деколи буває, що ти заглиблюєшся в якесь питання з людиною, і до іншої людини не завжди доходить хід.
Прийшов.
Або ти поверхнево проходиш по цьому питанню, або ти починаєш людині давати якісь там питання, і людина починає його розкривати, і тоді більше, відповідно, часу йде. Ну, от так я кажу, дванадцять-п'ятнадцять – це, напевно, стеля, яку б я могла взяти, тому що люди не відчують ефективності від гри.
Я погоджуюся, я так само є ігропрактиком, я не, не настільки досвідчена, але на рахунок, доки ви підключалися до етеру, я проговорювала, що приходьте на фестиваль, запрошувала гостей знайти свій шлях життя.
От таке моє.
Чому? Тому що я в трансформаційні ігри закохалася з першої гри. Зараз я не буду рекламувати, яка у мене гра, тому що для мене буде мій етер, але скажу, що ігропрактиком не народжується. Це відчуття внутрішнє, коли ти програв цю гру і ти відчуваєш, що ти хочеш так само комунікувати і допомагати людям або йти цією стежкою самому. Так? Тобто відчути, як е, зі сторони не гравця, а саме куратора, так? Той, який веде. І тому е, приходьте саме на трансформаційні ігри, коли ви пройдете цей шлях гри, От е, ви відчуєте, чи це ваше, чи це не ваше. Е, поле гри вам підкаже, чи ви в тій сфері діяльності, де ви знаходитесь, чи ні. Хоча ви самі маєте знати і розуміти, що якщо ви зранку прокидаєтесь і з задоволенням йдете на роботу або займатися те, чим ви займаєтесь, значить це ваша справа. Якщо у вас немає фінансових проблем, значить ви займаєтесь своєю справою. Якщо у вас є якісь незрозумілі питання, якийсь смуток, якісь незрозумілі відносини, так, чи в сім'ї, чи в родині, чи, чи з фінансами, чи з роботою, то вам однозначно до нас і однозначно на трансформаційні ігри. І так, попереджую, що на фестивалі це буде пробна версія, так? Тобто, якщо ви дійсно захочете попрацювати з майстром, у вас буде, будуть всі контакти наших майстрів, які, з якими ви будете контактувати. Насамперед майстри будуть брати ваші контакти для того, щоб закінчити гру. Можливо, ви зберетеся, наприклад, офлайн вже чи онлайн, так? Тобто, як майстриня зможе з вами попрацювати, чуєте, Олеся може так само і онлайн.
Можемо. Можемо будь-яку гру можемо провести онлайн спокійно.
Так, так. Тому е, обмінюйтеся контактами, давайте свої контакти, беріть контакти майстрів, тому що це, е, е, ну, пробні, це як парфуми, так? Ви берете, псикнули один раз і все, але, наприклад, якщо для вас залишається аромат, і ви його потім будете шукати, то краще взяти контакт того, хто, хто вам пропонував цей парфум. Так само, ну, я, скажімо, для, перекладаю на більш таку просту мову, так? Так само це стосується майстрів. Я вам кажу, що ще рік тому я не знала, що таке трансформаційні ігри. Я була дуже лінійно там направлена, що от має бути так, як кажуть правила, от тільки так треба йти і цьому треба слідувати. Але я <laughs> вам скажу, що приходьте на трансформаційні ігри, ваш світогляд поміняється зовсім, і е, ви будете дійсно отримувати задоволення від свого життя. Олеся, якщо ще маєте, хочете щось сказати на цьому етері, то кажіть, якщо ні, то будемо прощатися.
Я хочу ще раз наголосити, що гра «Казкова подорож» – це є я є одним з співавторів, тобто я є безпосередньо людина, з якою можна зв'язуватися про, про те, щоб стати ведучою цієї гри. Тобто людей, які думають, з чого починати, я рекомендую прийти на мою гру, подивитися, як ця гра буде для них працювати. Ну, тобто, чи їм вона зайде, не зайде. І є от можливість познайомитися вживу з цією грою.
Це перше. Друге, гра Олени Данько, вона так само є вже, Olena Danko – це є відомий ігропрактик, яка відома ігропрактик, яка вже багато років працює так само в напрямку ігор, вона створює ігри, в неї є декілька своїх ігор, і саме в неї є дуже багато ведучих її ігор. Саме Olena Danko запропонувала мені приєднатися до вашого фестивалю, тому що до неї приходить багато різної інформації, і вона нею ділиться щедро. І от майстер-клас про родові фінанси. Я просто хочу розповісти, для чого треба з цим займатися. Ну, ситуація з родом – це є така ситуація, з якою я рекомендую постійно працювати, тому що кожного осені і кожної весни в мене запускаються семінари, онлайн-семінари по роду. І я скажу чесно, за десять років я не знаю, чи в мене хоч один семінар повторився. Тобто я якусь беру частинку з попередніх семінарів і весь час додаю нове, нове, нове. Дуже багато інформації. І йдеться про те, що коли ми починаємо співпрацювати з родом, ми починаємо більше розуміти, що ми хочемо. Тому що ми пам'ятаємо, в роді є не тільки родові негативні програми, які нам передаються, але і ще є позитивні програми. Є такі програми, де ми можемо, співпрацюючи з родом, просто бачити, ага, мій предок колись займалася там, наприклад, рукоділлям, а я от думаю, чого мені так подобається це робити. І просто з'єднуватися, наприклад, з цим предком для того, щоб вона підтримувала, передала знання і так далі. От є дуже багато ресурсів в роді, і їх треба побачити. Але коли по родових фінансах, в нас дуже багато є заборон по фінансах. І це можуть бути установки мами, баби, там, ну, наших рідних, яких ми пам'ятаємо. Це можуть бути родові програми, які переходять нам, тому що чим, от прийшла якась родова програма до мене, так? І я, якщо я її не, не вирішую зараз, значить ця родова програма <laughs> переходить далі моїм нащадкам, але вона вже йде в посиленому вигляді, тому що вона йде як той сніжний ком, збільшується. І тому ситуація з фінансами може заважати вашим і нащадкам. Тому пам'ятайте про те, що чим більше ми вирішуємо зараз в своєму житті, тим менше ми передаємо своїм дітям. І так само на нас дуже багато впливає зовнішніх факторів. А зовнішні фактори – голод, війна, економічні кризи – оце все, що приводить, розкуркулення, все, що приводить до закриття фінансового каналу, тому що десь наші предки колись вирішили, от, наприклад, зараз війна забрала багато житла, так, людей, житла, бізнеси, фінанси. І що може сказати ця людина, з якою це сталася катастрофа? Вона скаже, ні, мати гроші – це небезпечно, бо та людина, яка не мала гроші, вона втратила, нічого не втратила, а я втратила все, так? І в мене, ну, я не про себе говорю, але в тої людини з'являється тоді установка, що гроші мати – це якось небезпечно, бо я можу їх втратити. І це ми передаємо своїм дітям по наших Д Н К.
Так, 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 так.
І, і оці всі заборони, які не дозволяють нам рухатися далі, бо в своєму реальному житті ми приходимо, ну, я хочу сказати, що ще в нас були війни попередні, і в нас попередні предки так само могли робити якісь свої висновки. І от, власне, вони до нас прийшли зараз в теперішньому вигляді, в якому воно є. І е, в теперішньому стані, от як воно може проявлятися в нашому житті? Може таке бути, що я накопичую певну суму грошей, і я після цієї е, суми я вже більше не хочу, не, не можу, навіть е, не думаю, що мені треба більше грошей. Я починаю, дійшла до точки, там, нехай десять тисяч євро, дійшла до точки, і я починаю ці гроші е, тратити. Або просто моя стеля мене далі не пускає. Тобто накопичило, починаю тратити, накопичило, починаю тратити. І це означає, що я тоді не можу, наприклад, зібрати більше грошей для того, щоб десь там чи почати свій бізнес, чи почати, ну, хочеться купити якесь житло.
Ну так.
І е, треба, та одна з, з якихось показників, чому я приходжу до такого рівня і далі не йду, це є те, що в мене є якась заборона, яка тягнеться з роду. От чому ситуація. І оце треба розбирати. Так, є ще, що може тягнутися з цього життя, де я в цьому житті так само попала в якийсь круговорот подій, і в мене виникли якісь свої страхи. Тобто є декілька показників, які впливають на мої фінанси. І один з показників – це є родові фінанси, родові заборони. Оце так коротко про те, що ми будемо проходити на вашому семінарі. І найцікавіше, що коли я починаю це людям це показувати, люди бачать, у мене от був недавно майстер-клас, де люди побачили, наскільки вони дивляться на фінанси. Виявляється, що не всі дивляться на фінанси. Тоді питання, якщо я їх не бачу, тоді як я можу до них йти?
Ну так.
Ну от, це, це означає, а тоді виникає питання, а чому я ці фінанси не бачу? І тут є багато показників, бо я можу їх не бачити, бо в мене є е, як, якась вина перед людьми, що, наприклад, я, я можу заробити, вони не можуть. У мене є вина перед батьками, що вони мене завжди в чомусь там звинувачували, і ця вина, що вони мене звинувачували, що ти там недолуга, може переноситися на фінанси, може переноситися на відносини. Тобто йдуть проекції моїх відносин з батьками на мої відносини з фінансами. <laughs> Є дуже багато закономірностей, і найцікавіше, коли ти це людям показуєш, люди починають розуміти, що не так все просто. Виявляється, що треба з цим розбиратися. Ну, тобто, але я скажу чесно, якщо ми зараз живемо в цей час, при таких можливостях, при такій інформації, і якщо ми прийшли саме до цього питання зараз, значить, в нас з'явилася готовність це дивитися. Тому ласкаво прошу.
Так, так. Значить, вже очі привідкриті, шукаємо об'єкт, <laughs> так? Тобто вже шукаємо, де, куди, куди направлятися, вірно.
Так.
Олеся, дякую, дякую велике. Пам'ятайте, що якщо вам запала Олеся Райдуга в серде, прямо в серденько, ви можете не чекати фестивалю, ви можете сконтактувати, ось бачите, вона є в етері, можете за посиланням написати їй в профіль, в інстаграмі. Я думаю, що там ви знайдете так само більше інформації про те, що, чим вона займається, якісь моменти із її життя, з її е, ігор, так? Тобто, е, якщо вам от відгукнулося прямо зараз, коли ви переглядаєте е, цей етер, обов'язково напишіть Олесі. І, можливо, вже до нас на фестиваль прийдете до Олесі як до свого коуча, як до свого наставника, так? Тому що бути ігропрактиком – це дійсно відчуття, яке неможливо передати. Тобто відключається повністю зовнішній світ, і ви потрапляєте <laughs> реально як у казку. Дякую всім за увагу.
Я хочу, Наталя, я ще хочу сказати, що гра – це є те, що ви самі бачите, до чого ви самі, ну от ви бачите щось, і ви розумієте, ага, це про мене в такому-то напрямку.
Так, так, так.
Тобто вона найцікавіше, що вона це все як на долонях показує, що ваше і в яку сторону треба дивитися. Це якби швидка терапія. Знаєте, бо деколи з терапевтом ти проходиш декілька сесій для того, щоб прийти до того, а звідки почалася оця проблема. А тут гра, вона чик і показує вам зразу цю проблему. Вона дуже швидко, мозок дуже швидко включається і дуже швидко починає показувати ото, ото, що мене тормозить, ну, в якомусь з напрямків, так? Або навпаки, що мені дає ресурс, а я цього не бачу. Це дуже цінно.
Так, так, це справді так. Добре, Олеся, тоді до наступного етеру. Е, я розумію, що в майстрині <laughs> з вашим досвідом є дуже багато інформації, з якою ви хочете поділитися. І саме для цього ми запрошуємо вас. Я дуже дякую Олені Данько за таку майстриню, як ви, тому що досвідчені майстри – це є сильні, це люди, які а, дійсно допомагають і вже знають навіть по досвіду, а, кому що потрібно, так? Як, яку а, руку допомоги потрібно надати то, тій чи іншій людині. На сьогодні я вам дякую, Олеся, дякую так само вам, що ви прийняли рішення бути майстриною на нашому фестивалі, фестиваль «Шлях життя». Повторю, що він проходитиме п'ятого-шостого липня в місті Рим, Італія. Чекаємо вас, приходьте до нас на фестиваль як гості, як спонсори, як майстри. Знайомтесь один з одним. Мені, наприклад, як ігропрактику, я маю тільки одну гру, мені так само хочеться ще одну гру. І я на цьому фестивалі буду обирати собі ще одну гру для того, щоб я могла е, більше познайомитися з цим прекрасним світом. Е, всім па-па-па-па. Дякую. До наступних зустрічей.
Дякую, до зустрічі. Всього найкращого.